Привіт, мої хороші! Ну що, продовжуємо хворіти. Знаєте, що ми захворіли, одразу чоловік захворів, а потім і я. Он дуже видно, мабуть, отак червоне око вже в мене, тому що насморк, страшні соплі. Так, температура, яка в мене була вчора тридцять шість і дев'ять вечором вже, сьогодні ще не міряла ніколи. Роблю тісто на налисники. Хочу насмажити налисники і поставила варити холодець, тому що болієш, не болієш, а їсти щось треба, бо вже мати такий глаз, око таке страшне, ну, прям, я думаю, на відео буде видно, червоне. Манюня спить, також поміряла температуру. Була температура, але я написала медсестрі, медсестра написала, що як поспить, трішки відкритий, хай погуляє, потім поміряти температуру, що неправильно, що вона в мене засинала, і я їй поміряла температуру, це неправильно, треба по-другому. Тому, поки манюнька спить, зараз постараюся насмажити, ага, вона вже не особо спить, насмажити налисники. Ну, вже холодець будемо якось разом розбирати. І хожу я в масці, до речі. Хтось мені говорить: привіт, дівчинка наша. Ти там просинаєшся, зайчик? Вибачаюся. Хтось мені писав за маски, що знімайте маски, не треба маски. Ні. Я роблю так, як я вважаю за потрібне, тому що і медсестра написала, що ви ходите в маски, добре, ходіть в маски. Ну, що так, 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 це потрібно. Що ще вам розповісти? В масках п'ю багато чаїв, тому що нічого не можна, так само, що мені рекомендують там по пів таблеточки хоч пий. Ні, не п'ю і не буду. І медсестра написала, що не потрібно ніяких таблеточок, тільки чаї. <laughs> Да, око, звісно, у мене як термінатор. А то такі справи, тому бережіть себе, одягайтесь тепленько. Ну, зараз або вірус такий ходить, одразу чоловік захворів і на другий день захворіла я. Це, ну, видно ж, переходне, тому ходимо в масках, щоб дитинка не захворіла, хоча я її і годую. Ну, тут, фу, дай Боже, будемо сподіватися, що наша донечка не захворіє. Ото такі справи, мої хороші. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, підписки, те, що у мене є. Бачите, хоч так вийду і хочу, до речі, трішки купили памперсів нових. Одразу в нас були хагіси. І хочу вам розповісти, це я окремо запишу відео, показати, що ми купили, і розповісти мою реакцію, <laughs> мою думку про ті памперси. Кому буде цікаво, може напишете. Ну, я думаю, що буде цікаво.
Тому, тому що вирішила поекспериментувати, замовила трішки дешевші, і були в нас і памперс, і хагіс, і дешевші замовила. В общем, це я засніму окремо відео, вам розповім. Так, ну що, буду я йти, мабуть, бо мені треба ще зібратися, я не знаю, як я піду з донечкою погуляю, е, тому що я простужена, не знаю. Може, маску одягну. Я хочу дуже гарно провітрити е, в кімнату, тобто відкрити і балкон у нас в кімнаті і вікно, щоб воно гарненько протягнуло. Ви знаєте, що коли хворієш, треба свіжий, е, свіже повітря, щоб було. Так, що в нас там показує? Влажність у нас скільки? шістдесят чотири таке як. Це нормальна влажність. Я читала нижче п'ятдесяти, п'ятдесят це взагалі предел для дитинки. шістдесят чотири це нормально? Я думаю, що нормально, не дуже волого. Ну, не п'ятдесят і вже добре, правильно? Хоча в нас пелюшки висять, дитячі речі, я думаю, що вони також вологу нам піднімають гарно. Якось так, боже, така страшна це око, ну дуже червоне воно. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, мирного неба. Бережіть себе, будь ласка, а не отак. Це я прическу свою заховала, щоб не попало в тісто <laughs> трішки капюшоном. Все, всім па-па!